І дійсно я погоджуюсь, що е, Зеленському вигідно такий от виборчий хаос, як і Путіну. Путіну ви, ви, не потрібен новий лідер України, йому потрібен хаос, да, під час виборів. Але і Зеленському тут потрібен хаос, щоб в мутній воді щось намутить е, і умовно намалювати собі сто один відсоток. Е, я не знаю, як вони знову ж е, збираються це зробити. От я запитайте мене, а як Зеленський хоче е, намахлювати вибори? Ну, якщо ж, ну, вийде, вийдуть же ж їх же ж, ну, о, просто ж, о, ну, я навіть, я навіть боюсь говорити, що може бути, якщо вони захочуть узурпувати владу. Ну, тобто це в Україні неможливо. Ми ж не в Білорусі, не, не на Росіюшки. Ми, ми знаємо, що вони хотіли оцей закон протягнути, да, закон, як він, е, цей закон, що там можна приміняти сльозогінний газ, патрони.
Ну, про додаткові повноваження Нацгвардії.
Да, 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 да. Але ж хто вам сказав, що Нацгвардія там впишеться за вас, а не за власний народ? Нацгвардія – частина народу, з яких див вони будуть підписуватися за зелену камарілью, яка, блін, уже задовбала всіх своєю корупцією і своєю неадекватністю.
А, дивіться, от в мене таке враження, що ми з нашою владою живемо в двох паралельних реальностях і намагаємося якимось чином зрозуміти і принаймні послухати нашу владу. Бо виходить, що коли влада каже так, виявляється, що це ні. От кажуть, е, все буде нормально, все буде добре, ніякої війни не буде.
Ну.
Маємо війну. Кажуть, виборів не буде. Ну ніяких, та які вибори, нічого не буде відбуватися. Виявляється, що скоріше за все таке це буде.
А штаб вони, роботу штабу оплачують.
Так.
Вже шоста зарплата сьогодні.
Тому е, я так розумію, що нам треба навчитися жити в іншій паралельній реальності. Коли влада каже ні, розуміти, що це так. Коли влада каже так, розуміти, що це ні. От влада каже, так, ми вам зробимо чотири тисячі вчителям зарплату. Ми розуміємо, що це нереально. <laughs> І нічого з цього не буде. Те саме там е, гігават чи два гігавата електроенергії. Скільки він казав? Гігават електроенергії. Ні. От ні. В дві тисячі двадцять четвертому році ні. Оце так само можна говорити про...
Де він угадав по дронам, що мільйон дронів ми зробимо, але це заслуга не держави, а якраз е, волонтерів. <laughs> От волонтери зробили план Зеленського. А вони, вони кругом же ж звітують, як, як за своє. Я от в Сумській області, то зараз вивозять е, з цієї Суджанського фронту, з Курського фронту, там знімають десятикілометрову зону, вивозять і стариків, і лежачих, і там, ну, а з двадцятикілометрової зони повивозили вже всіх дітей, то от обласна військова адміністрація, ми там, типа, все. А я ж реально, я ж, ну, <laughs> я ж тут на місці, я знаю, що це вивозять там Проліска, Шлях України, там е, МОМ, там інші організації беруть, вивозять, а вони звітують. А вони кажуть, здобули. Ну, оце єдине, що вони вміють. І тут вони можуть сказати, та ми ж там, типа, да, і там, і багатьом здається, що це правда. А насправді це маніпуляція, тому що вивезли ж не ви. Не ви, не за свій ресурс, це вивезли за ресурс е, громадських організацій, волонтерських, у яких ЮСЕЙД забрав там частину грошей, але Європа дає.
От Зеленський казав,
Е, от, ну, принаймні тут е, Проліска, там це чехи фінансують, данці, е, Нідерланди. От, і вони дають гроші, ну, грубо говоря, щоб от там е, приїхали, забрали якогось лежачого діда, і забрали ж плюс його там і холодильник, і стиралку, і там ще що, щоб вивезли господарство, коз, козу даже, там верблюда вивозять. Був такий випадок, ну, такий прикольний. От, але це, це ні копійки не виділила обласна військова адміністрація для цього, але прозвітувати вони звітують. Вони кажуть, це ми там крепко. От, от, ну, щоб все, щоб ми знали про, про зелену владу.
от Олексій Гончаренко наводить приклад. Директор Укрнафти Корецький в місяць отримує два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Не слабо.
<laughs> За двадцять четвертий рік двадцять сім мільйонів гривень декларація. Також за двадцять четвертий рік Корецький обзавівся будинком, купив новен-, новенький Range Rover і Mercedes-Benz. Крім того, великі зарплати ще задекларували інші посадовці Укрнафти. двадцять п'ять і сім мільйонів гривень заступник директора з фінансів Юрій Ткачук. вісімнадцять мільйонів гривень комерційний директор Сергій Федоренко. двадцять п'ять мільйонів гривень виконавчий віце-президент з корпоративної стратегії Укрнафта Денис Кудін. А мені цікаво, а яка дохідна частина Укрнафти? Це по-перше. Е, так само Укрнафтобуріння, от він теж наводить приклад. Витрати на геологічні дослідження в три і сім разі, разів дорожчі за ринок. Вартість одного пункту вибуху кабельної системи на Сахалінському родовищі чотирнадцять і сім тисяч гривень, на вісімдесят три відсотки дорожче, ніж у решти газовидобувних компаній. Е, ну і так далі. Він там наводить, е, скажімо, порівняльні такі цифри стосовно того, куди витрачаються ці гроші. Тобто ми з вами розуміємо, що в принципі дуже непогано живуть. На наших з вами грошах сидять і зараз хочуть зробити собі перевибори.
Для того, щоб далі продовжувати дерибанити бюджет.
Да.
І розказувати, так це ж опозиція хоче е, вибори провести. Ніде немає підтвердження, що опозиція хоче провести вибори. Ні в західних виданнях, ні в українських.
Мало, мало того, я от, е, належу до, скажімо, громадської, не парламентської опозиції, бо я не є членом будь-якої партії, е, але я не хочу, е, я дуже хотів би, щоб ця камарілля прийш-, про-, пройшла десь і щоб ми її здихались, але і я противник е, виборів до заморозки конфлікту, до перемир'я. Ми розуміємо, що миру з Росією не буде, але перемир'я і тоді аж вибори, ніяк інакше. Але у Зеленого готуються е, зовсім до іншого. Що стосується оцих всіх речей, ми ж розуміємо, що і Укрнафта, і Нафтогаз, і Укр, це нафтовидобування, буріння, ці всі структури, які підконтрольні Нафтогазу, вони зараз всі збиткові. Це при е, клятих попередниках Нафтогаз був найбільшим е, платником податків в Україні. Зараз все помінялося з точністю до навпаки. Вже в двадцятому році, от, от ще в дев'ятнадцятому році, поки е, були попередники, да, там Нафтогаз був в плюсах, потім все в мінусах. Але при тому, при всьому, вони ставлять собі отакі е, зарплати. Навіщо? Тобто вони, ну, все одно ж там е, підприємство неприбуткове, да? Але яка вже різниця там, скільки ви в мінусах, там, там один мільярд чи два. І тому патронів не жаліють, не жаліють собі на, на зарплати менеджменту, там, членам правління. Згадайте, там простий член правління Серега Лещенко в Укрзалізниці отримує триста сорок тисяч, щоб я так жив. От, не будемо завідувати. Але ну, зрозуміло, що Укрзалізниця теж ж у нас в мінусах, да? Вона не, ні, ну там вона трошечки, ой, треба глянути, чи вона прибуткова. Вона теж при Порошенку була прибутковою, да, щоб ми розуміли. Зараз, скоріш за все, що ні. Спеціально гляну. Ну, вони, вони як платники податків, вони багато виплачують, тому що вони виплачують і П Д Ф О, і...
А Нафтогаз, у якого було більше п'ятдесяти мільярдів на рахунку, і коли попросили зняти ці п'ятдесят мільярдів, віддати центральній владі, Кабінету міністрів, що сталося з керівником Нафтогазу Вітренком?
Да, його зняли, він зараз.
Не Вітренко, а, вибачте, Коболєв, Коболєв. Його зняли.
Коболєв, да. Да. От, е, да, ну і так само там і Вітренко. До, до речі, е, до речі, е, це ми ж говоримо про них, вони спеціально завищують збитки, ставлячи собі е, отакі от речі. До речі, там дорогі корпоративи вони проводять, е, по-багатому закупки роблять, да, тобто машини, е, ну все, що можливо. Все, що
Ну, комфортна робота має бути.
Багато вони ж проводять семінарів, тренінгів, які внутрішні, якби, да, за, багато замовляють консультантів, в тому числі, там, якщо глянуть, там багато ж ФОПів, да, там, але може там вдруг виявиться, що якийсь скромний ФОП, який консультує там непонятно чому, там через його рахунки проходить, там у ФОПа ж може до семи мільйонів, ну там умовно п'ять-шість мільйонів там наконсультував.
Угу.
І ми ж можемо здогадуватися, що то есть шість мільйонів це значить по п'ятсот тисяч в місяць консультант такий коштує, да? І там типа ой-ой-ой, там типа, блін, ну по-багатому, по-багатому.
Так якщо ви наймаєте таких дорогих консультантів, навіщо ви тут?
І я ж можу, я ж можу зробити, да, сміливе припущення, що ці ж консультанти, значить, отримують е, по п'ятсот тисяч в місяць, але кешом якусь частину віддають. І чи це не, не можна назвати відмивахою, да, там, типа, як конверт-центр якийсь своєрідний, да? Е, от, е, мало того, я зараз відкрию невеличку таємницю. У нас, коли заднім числом, між, між іншим, е, почали забирати у банків, прибутки банка е, там е, збільшили е, не двадцять п'ять, а п'ятдесят відсотків від прибутків забирати типа в державний бюджет від банків, да, державних банків мається на увазі, тобто Приватбанк, Ощадбанк, там що ще. То банки почали теж по-багатому дуже ставити собі великі зарплати менеджменту, навіть рядовим співробітникам збільшувати. От, таким чином зменшуючи е, реальний прибуток держави. Мало того, дорогі по-багатому корпоративи, там е, ялинки там по, по, там, я не знаю, там по п'ять тисяч гривень, такі були перед Новим роком у них закупки. Тобто все по-багатому стало. Е, чому? Тому що, ну, менеджмент думає, ну, раз п'ятдесят відсотків прибутку того ж самого там Приватбанку забирають, то ну, давайте, е, значить, зменшимо прибуток. А як зменшимо прибуток держави? Збільшимо свій, то що це ж все одно все йде в затрати. Таким от нехитрим способом е, <laughs> можна якби розвести державу, і держава особливо на тому не наживеться, що вони збільшили там зараз, ну, що вони забирають більше прибутку, але сам прибуток зменшився, так само в Нафтогазі, так само і в, ну, в державних банках, ну, в банках, які належать державі.
Так що десь так. І тут теж буде багато. Це, знаєте, це, е, я ж і не заглядував, ми ще ж не бачили е, е, декларації голови Приватбанку, да, там, типу, Ощадбанку, але це я роблю припущення, але от скажете, от він Ванга, він знав. <laughs> Там буде те ж саме, те, те ж саме по-любому. От.
Слухайте, це якийсь, я не знаю, це бенкет якийсь.
Ну.
Ми, у мене таке враження, що все це проходить повз нас.
Красиво жить не запретишь.
Ми такі, знаєте, в телевізор сидимо, дивимося, рахуємо, а якась купка людей, які, в принципі, становлять нуль цілих нуль нуль відсотка населення України, яке сьогодні потерпає від російських обстрілів, частина на фронті, частина втікли з країни. Е, і ми це все спостерігаємо, див-, дивимося, як, в принципі, за нашим столом, який ми маємо, в принципі, тримати для того, щоб ми могли вижити всі, тут не просто виживають, тут просто, знаєте, там кар'єрний успіх у людей відбувається. Я взагалі не розумію, який може бути кар'єрний успіх під час війни. Ви бачили кар'єрні успіхи в... Десь розповідали про кар'єрні успіхи під час Другої світової? От мені цікаво, десь в Британії чи де. Ну, в Радянському Союзі там зрадники і доносчики завжди мали кар'єрний успіх, але частина з них, ну, ми знаємо, де вони е, закінчували. Але тут, от, якщо говорити про цю угоду, Трамп заявляє, Зеленський намагається вийти з угоди щодо рідкісноземельних металів. І якщо він це зробить, в нього будуть великі, великі проблеми. Я спочатку обурився, якщо чесно. Думаю, та йолки, що ж відбувається? Знову цей старий дід тут зуби точить на наше майно. Наше спільне майно і, як то кажуть, наше, е- нашу спадщину хоче до, до рук прибрати. Але я коли дивлюся на ці зарплати, на тих же видобувних компаніях, які фактично нашими надрами займаються, то я собі думаю, слухайте, а може хай справді краще американці цим займаються і контролюють, та хоч по руках будуть бити?
Ну, саме так. Е, треба розуміти, що е, є така м, Віденська міжнародна угода, е, яка, е, яку підписали в тому числі і Сполучені Штати, і Росіюшка, що будь-які угоди, підписані під тиском під час війни, вважаються нікчемними. І тобто ми зараз можемо підписати, ну, будь-яку угоду з Трампом, але е, там же ж є нюансики.
Нюанс номер один може е, дійсно, як ото в Стокгольмському арбітражі, Лана Зеркаль е, віджала у росіян три мільярда. Да, там, типу, так і ми можемо той обжалувати закон і, ну, фактично його там нівелювати. Як тільки е, припиниться, ну, скажімо так, е, гаряча фаза війни. Ну, сказали, ну, під, да, підписали, але під тиском. Але чому Зеленський не хоче цього робити? Тому що е, ну, це вдарить по його рейтингу. І тут, а в нас же ж пацанчик рейтингозалежний, а як же ж вигравати, як же ж, а так він може сказати, я там такий от крепкий, там, дивіться, я не підписав, голосуйте за мене, я там, типа, стою.
Угу. Але після виборів я підпишу.
<laughs> Е, да, але є ще ж інше. Після виборів е, точно не буде, буде більш патріотичний парламент, цього ми здихаємося. Я, я сподіваюся, це самий е, страшний, неадекватний парламент за всю історію незалежної України. От навіть е, той, де була група двісті тридцять дев'ять комуністична, да, там парламент умовно дев'яносто першого року, і то був дієздатніший, ніж цей. Про решту парламентів я, я взагалі мовчу. Е, е, так от, е, і е, окей, якщо Зеленський навіть підписує угоду, він може підписати, там, пожертвувати своїм рейтингом, підписати, але ж е, парламент має ратифікувати цю угоду. А парламент може цього не зробити. Ну, не вистачило голосів, двісті двадцять чотири за, рішення не прийнято. Да? От, то що треба двісті двадцять.
Ну, тим більше зараз бачимо, як знову розбігаються із слуг.
Да, да. І там, і, ну, а я подивлюсь на тих, хто нажме кнопку ратифікувати цей парламент, вони ж залишаються без політичного майбутнього. І тому там можна Вові сказати, там, Вова, та сміливо підписуй, там плюнь на свій рейтинг, наступи на горло власній пісні, там все одно нічого в Трампа не вийде, ми як не, не одним методом, так іншим, там не підпишемо, не ратифікуємо цю угоду, та й все. Знову ж там, там для, для того, щоб цю угоду е, підписати, е, треба ж внести зміни в податковий кодекс, в бюджетний кодекс. Тому що, наприклад, згідно бюджетного кодексу, там же ж Дональд Фредович хоче, щоб це ж були всі надра. А в бюджетному кодексі написано, наприклад, що там щебінь або каолінова глина, отут чим багато там Сумщина, да? А поки якісь, е, ну, е, це вони сто відсотків йдуть в обласні бюджети. Тобто треба якийсь пункт там в бюджетному кодексі міняти. Да? От там е, десь добувають там в Житомирській області граніт.
Це йде в Житомирський обласний бюджет. Треба там теж міняти якусь там підпунктик в бюджетному кодексі. У нас в бюджетному кодексі зараз написано, що п'ять відсотків місцеві бюджети йде від нафтогазового видобування. Да? Ну, умовно, два відсотки от в Сумській області добувають багато е, газу, а ще більше нафти. Да? Тобто Сумська область е, нафтогазовий чемпіон в Україні. Да? На, ну, е, ні, газовий Полтавська область, а нафтовий Сумська. От, найбільше нафти в Україні добувається в Сумській області. Куди е, роз, роз, йде дев'яносто п'ять відсотків в державний бюджет, два відсотки в обласний і три в ту громаду, де видобувають, де качалочка стоїть. Е, стоп, треба зараз, е, тому що по угоді по рідкоземельних металах е, е, і по всій вже ж оце, ну взагалі це там по надрах України, п'ятдесят має йти в оцей фонд новостворений. Треба змінити бюджетний кодекс. Хто за нього буде голосувати? Тут можна довго в першому читанні довго морочить голову, там, потім в другому. І ми можемо навіть там, типа, погодитись, тобто можна сказати, Володимир Олександрович, сміливо підписуй, ми потім в трьох соснах це будемо, заведемо з ратифікацією, там будемо ратифікувати, це ж можна ж е, півроку, рік можна тягнути. Ну, у них же ж є, от якщо вони там, пам'ятаєте, закон про землю, вони там навіть в режимі турборежима вони півроку тягли, да? От. <laughs> Юлія Володимирівна закидала їх, там було щось, кілька тисяч поправок. Ну, от зараз, я думаю, що Європейська солідарність зробить десять тисяч поправок до цього закону, ще там голос, там, ну, де адекватні вміняємі депутати, ну, може, хтось з мажоритарників, накидають таких правок, що будемо розглядати не спіша десять тисяч правок, звісно, за кожну голосувати. Це ж може розтягтися у нас там на місяць, на два, правильно? <laughs> От там, ну давайте там, Дональд Фредович, чесно, працюємо над угодою, хочемо ратифікувати. Так що там ми можемо, як, як, як не так, так так, ми можемо різними методами цю угоду там, типа, запутати в трьох соснах.